Був завалений купол, криша і одна стіна. І ми думали, що якщо тільки одна стіна, то можемо якось будемо зробити. Але коли почали знімати дах, то стіна повністю впала і по інших було видно, що тріщини, тому прийшлося повністю розбирати храм і починати з нуля. Зараз ми поставимо кришу, купол, вікна і двері. І на цьому році ми закінчимо роботу, бо вже кошти закінчилися. Ми думаємо, що якщо все так буде добре, може за зимовий період знову якісь там кошти назбираються і відновимо далі відновлення храму. Головне, щоб була стеля, щоб було закрито, щоб всередині люди вже могли молитися. Старанням отця настоятеля, який залучав біля себе громаду, тих людей, які люблять Бога, люблять Україну і хотіли, щоб в Україні була єдина помісна церква.